Олексій Волков прийшов до нашого ліцею у дві тисячі десятому році, щоб отримати професію автослюсар. Він був веселий і активний, захоплювався спортом, займався паркуром, баскетболом, греблею на каное, став байкером і навіть власними руками зібрав собі мотоцикл. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року пішов служити за контрактом до сімдесят дев'ятої штурмової десантної бригади. Працював на посаді водія-електрика, був нагороджений відзнаками за зразкову службу та Герой Миколаївщини. Загинув як герой одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року біля села Зеленопілля Луганської області. За особисту мужність і героїзм, проявлені в боротьбі за суверенітет України, був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У дві тисячі чотирнадцятому році на фасаді ліцею, де навчався Олексій, було встановлено меморіальну дошку.